За даними останніх наукових досліджень в ендокринології, кожен, хто має зайву вагу та виражене ожиріння печінки, має знижену чутливість клітин до інсуліну. В подальшому може виникати не лише діабет, але інші порушення. Про це я розкажу в цьому відео. А також, що з цим робити, щоб позбутися. До речі, люди, в кого є підвищений інсулін в крові, а клітини нечутливі, мають і зайву вагу, але і мають великий апетит. В результаті виходить замкнутий круг, людина говорить: я не можу схуднути, оскільки в мене високий інсулін, і саме тому я їм. Насправді трошки не так. А як? Сьогодні я розкажу в нашому відео. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. В нормі все відбувається так. Підшлункова виділяє інсулін, який допомагає цукру проникнути в клітину і щоб клітина наїлася. Тобто інсулін виділився, він як ключик заліз в отвір і відкрився вхід для цукру. В результаті цукор з крові попадає в клітину і ота, як і ви маєте межу, скільки ви наїдаєтесь, так і клітина. Клітина наїлася і каже: я сита, припиняй виділення інсуліну. І посилає в підшлункову зворотній сигнал. Стоп! І все, виділення інсуліну припиняється. Якщо ми їмо багато, і вуглеводів багато в крові, і жирів, які легко перетворюються на вуглеводи, що відбувається? Інсулін намагається загнати це назад в клітину, всередину клітини, щоб вона його засвоїла, більше поїла. Але так як ви і дитину не можете накормити на мус, так і клітина має якісь свої межі. І щоб нам її менше перекормлювали ви, менше заставляли її пережирати, вона що робить? Вона блокує якісь двері, через які теж міг би залізти оцей ключик, відкрити дверці така клітини для входу глюкози всередину. І що відбувається? Інсулін виділяється, стукає в ці двері, пробує війти, а не виходить.
І не знайшов наступну жертву, буде все одно наші солодощі, вуглеводи відкладатися в жир, бо все одно мусять десь дітися. Перше, це буде відкладатися в печінці і відбуватися жирове переродження печінки. І взагалі, крім печінки, органами, які можуть накопичувати цукор у вигляді глікогену, фактично запасів цукрів, які ми використовуємо, є не лише печінка, а також нирки, там найбільше відкладається, і ще запас вуглеводів, які можемо використати, перетворюється в жири. І найбільше цей жир відкладається в животі і починає рости в таких людей живіт. А уявляєте, стукає, стукає, ота як ви голосно кричите, а вас хтось не чує. Так само і зараз працює підшлункова. Вона хоче щось запхати, а вже нема де. Що відбувається? Починає виділяти інсуліну більше. Думає, от знайдуть ті дверцятка відкриті і впхають вуглеводи, чи там жири, які перетворилися в вуглеводи, в клітину, і буде в крові все добре. Але клітини закриваються ще більше, і чутливість до інсуліну падає гірше. Але інсулін стимулює голод, людина більше їсть, і получається порочне замкнуте коло, коли підвищений рівень інсуліну провокує ожиріння, але не інсулін є причиною зайвої ваги, а саме пережирання. І саме спочатку зростає в основному маса тіла або йде е, жирове переродження печінки, а лише тоді можна замітити, що інсулін підвищився, або якщо вже підшлункова виснажилася, і як от ви кричали, кричали і захрипли, а вона не може виділяти стільки інсуліну, і починає рости цукор крові, і вуаля, є цукровий діабет другого типу. І вже людина мусить приймати цукрознижуючі препарати і фактично проводити таке лікування або змінювати спосіб життя, і причому пожиттєво. Бо підшлункова вже є на той момент підірвана і повністю відновити функцію як замолоду буде вже важко. І такими першими симптомами, які виникають ще на стадії предіабету, ще коли все нормально, але вже інсулін високий, це йде втома після їжі. Чому втома? Бо цукор впасти не може так добре, йде інтоксикація, йде закислення крові і, відповідно, людині слабо. Також через те, що інсулін високий, дуже тягне на вуглеводи, хочеться чогось поїсти, нібито себе заспокоює їдою людина.
Часто пісяє вночі. Адже в деяких людей вже на такій стадії може виводитися лишній цукор через сечу і, відповідно, зменшувати інтоксикацію в організмі і затуманеність свідомості. Якщо далі так багато їсти, переїдати, свідомість буде неясна. Ви їсте, а сили від їжі нема. Ви нібито постійно втомлені, щось весь час не так. Це все ознаки інтоксикації. Але інсулін відкриває дверцятка не тільки для е, вуглеводів, а також для білків, яким допомагає проникнути в клітину. І в результаті, якщо в нас падає рівень білка, людина їсть, не зменшує розміри їжі, яку поїдає, і починає ходити в зал, а м'язи там не ростуть, і жир не тане. І ходить вона ходить, вимучена вся, а результату немає. А ще крім того, оскільки колаген, з якого складаються всі наші зв'язки, хрящі входить в склад, хондроїтин, глюкозамін – це також білки. Через порушення білкового обміну в тих людей починаються проблеми з суглобами та хребтом, тобто швидше їх зношування. Перше починаються артрити, а потім артрози. І от чим далі ми більше переїдаємо, щоб наситити, відновити організм, тим більші проблеми будуть з суглобами. Також інсулін важливий для того, щоб калій міг проникнути в клітину. І якщо він не проникає, крім такого явища, як втома, бо він нас розслабляє, тут розслабитись важко, починається підвищений натрій в крові, що нерідко приводить і до підвищення артеріального тиску. Оскільки калій заспокоює і наше серце, може бути підвищене серцебиття. Водянка, набряки, особливо на е, гомілках, стопах, запори в тих людей можуть бути, і спазми м'язів, спини, а також кінцівок. Також з таких симптомів, які можуть появлятися ще при нормальних цукрах і можна запідозрити а, порушену чутливість до інсуліну організму, це будуть чорний акантоз на ліктях, лікті ніби брудні виглядають, або може бути таке саме на колінах, на потилиці отут. Поява різко збільшення папілом, особливо на ділянці діафрагми, так, на животі, або може бути на шиї. Але от саме для порушення роботи підшлункової звертайте увагу під грудьми у жінок і на животі, а також в пахових складках.
Це і в чоловіків, і жінок. А також можуть раптом появитися прищі, якщо до того у вас не було. Це теж вже може запідозрювати. Хватить багато їсти, особливо вуглеводів, треба щось міняти. А росте холка, але холка – це не тільки порушення а, чутливості до інсуліну, а це також кортизолова проблема. Проблема пов'язана з хронічним стресом, і в основному цей стрес пов'язаний з хронічною інтоксикацією організму. А як я вже згадувала, при отаких штуках у нас токсинів утворюється також більше, ніж потрібно. Надмірний ріст волосся може піти. Наприклад, в жінок почати рости волосся на сосках або більш інтенсивно рости в статевій області волосся, чи вусика появитися. Це також пов'язане з порушенням чутливості організму до інсуліну. Знову ж таки, що ж робити, якщо я кажу, що дослідження показують, що рівень інсуліну в організмі є не дуже в нас показовим дослідженням і не завжди можна попасти. В першу чергу важливими замірами це є об'єм живота. Так, не вага, а саме об'єми. І от по об'ємах живота, якщо талія нормальна для жінок, ну, середнього росту, це рахується до вісімдесяти сантиметрів, якщо у вас вже почало рости а, там дев'яносто, більше метру, це вже є проблема. А також є проблема, якщо в чоловіків талія більше дев'яносто п'ять сантиметрів. Середній ріст людини, по яких всі стандарти пишуться, сто сімдесят сантиметрів. Далі поява зуду незрозумілого, особливо той зуд може посилюватися вночі. Також можуть зростати жирні кислоти в організмі, в крові, тригліцериди, і їх перевіряють при аналізі на ліпіди, тобто холестериновий обмін. І також може погіршуватися обмін холестерину. Відповідно, в тих людей зразу погіршується кровопостачання, можуть починатися проблеми з порушенням кровопостачання нижніх кінцівок, нирок, очей та інших мішеней, які в основному уражуються при цукровому діабеті також. Що ж робити? В першу чергу, щоб привести в норму Інсуліновий обмін, позбудьтеся ожиріння печінки. Ожиріння печінки ви просто так не позбудетесь, якщо не проженете жовч. Для того варто зробити очищення печінки, а також, звісно, що зменшувати вагу. Вагу так просто там піти в зал займатися не зменшите. Мусите зменшити порції вживання їжі і взагалі перейти на здорове харчування зі збалансованим режимом по білках, жирах, вуглеводах. Вуглеводи беремо лише а, ну, такі, що повільно розщеплюються, а вуглеводи швидкі краще взагалі відмінити. От подивіться на американців, там дуже багато швидких вуглеводів в раціоні, скільки вони кока-коли випивають, постійно ті гамбургери якісь їдять. От і е, стандартно американець за добу може з'їдати до шістдесяти ложок цукру. Ну і відповідно вигляд у них саме такий, як от середньо показують. Повні люди з великими животами. І цукровий діабет по статистиці також в них сильно зростає за от останні десятиліття, навіть коли почалося отаке харчування. Також необхідна фізична активність. По-перше, коли ми фізично рухаємося, бігаєте, працюєте на городі, щось робите, ваші клітини витрачають набагато більше енергії і вони швидше хочуть їсти, починають відкривати свої закриті дверцята і запускають інсулін, щоб він впустив вуглеводи в них. Відповідно, чутливість збільшується. Знову ж таки, добре їсти в міру. Їсте, от можна собі навіть розробити години, що ви їсте в певний час. При порушеній чутливості до інсуліну проміжки між їжею можуть бути досить великими. Незважаючи на голод, інколи голод – це є спрага. Ви можете попити і перестане бажання їсти. Або їсти не порцію, а зробити якийсь маленький перекус, який потім також зняти. Вуглеводи не відміняти, але це можуть бути з вуглеводів, наприклад, крупи. Ну, знову ж таки, враховують дехто, а, такі були люди, що казали, що гречка, а, цукор не підвищує, можна їсти скільки захочеш. Ні, гречка також має і свою калорійність, і відношення нутрієнтів, і тому це також треба враховувати. Ми все повинні рахувати. Або в мене був пацієнт з ожирінням, дуже великим животом, З'їдав один кавун за прийом і говорив, кавун – це просто вода, там нічого немає, але в кавуні є також багато цукрів, якраз легких вуглеводів. Знову ж таки, дехто думає, що мед, його можна їсти скільки хочеш і нічого не зашкодить. Ні, мед – це фруктоза, але фруктоза – це є а, такий п'ятикутничок, п'ятикутний та зв'язок, а вуг-, е, глюкоза – шестикутничок, який е, легко перетворюється один в одний в організм, наша сильніша лабораторія, яка перетворить все, що хочеш, все, що хочеш. Єдине, якщо є надлишок. Якщо того надлишку нема, є дефіцит, з тим всім йому робиться складніше. Схему очищення печінки підбираємо індивідуально, бо треба врахувати, який рівень цукру. Адже якщо в нас, наприклад, рівень цукру нормальний, ми можемо дати на соках, але якщо в нас є рівень цукру вже завишений, тут вже ми виходимо зовсім іншим способом. Також треба дивитися, в якому стані нирки, адже це також орган, який досить часто страждає, шлунок, чи нема гастриту, езофагіту, ерозій і таке інше. Тобто в кожному випадку треба готуватись індивідуально. Якщо почалися якісь судинні ускладнення, то що я говорила по органах мішені, а це є кінцівки, очі, головний мозок, серце та нирки, дуже добре допомагає гірудотерапія та апітерапія. Якщо вже рівень цукру високий, препарат вибору, який найчастіше дають, це є метформін для повних людей, але є люди, які метформін не переносять добре, їм підбираються інші препарати або метформін пролонгованої дії, який дуже повільно виділяється з таблетки і не так швидко діє, не викликає побічних явищ. Тобто основне ми маємо змінити спосіб життя і дотримуватися його максимально довго, якщо ми хочемо довго жити. Якщо ми хочемо жити недовго, залишайтеся на тому, як живете зараз. І хай та вага зростає, ризик цукрового діабету поступово перейде в діабет і, відповідно, всі судинні ускладнення і так далі. Якщо вам відео сподобалося, поділіться ним своїми знайомими і пам'ятайте, що все залежить тільки від вас. І хочете бути здорові, міняйте спосіб життя.